Усім привіт! Мене звати Ярослав Лисенко, вітаю вас у курсі мистецтва. На минулих уроках ми говорили про обладнання в студіях телеканалів та про шоу-програми в їхньому розкладі. Show must go on! Сьогодні я пропоную вам дізнатися, який серіал триває вже 60 років, який екранний час є найдорожчим та хто змагається за вашу увагу. Готові? Вперед! Прайм-тайм або піковий час – це проміжок часу, коли аудиторія телеканалів максимальна за усю добу. Здебільшого це припадає на час повернення людей з роботи додому і проведення дозвілля біля екранів телевізорів. Саме тоді транслюють підсумки новин за день та розпочинаються найяскравіші шоу чи серіали. І, звісно, реклама, але про це трохи згодом. Отже, тисячі телеглядачів збираються біля екранів і що вони дивляться? Невід'ємною частиною контенту у телебаченні стали телефільми та телесеріали. Вони можуть бути ігровими, документальними чи анімаційними. Наприклад, пригодницьке фентезі «Сторожова застава» 2017 року режисера Юрія Ковальова було знято одразу у двох версіях. Одна для кінотеатрів, а друга для телевізійного перегляду. Проте телефільм – це завершений художній твір, і якщо він глядачам сподобався та має позитивні відгуки, продюсери починають працювати над сиквелами чи приквелами. Сиквел – це продовження історії певного фільму. Саме так називають номерні частини після оригінальної стрічки. Наприклад, «Матриця 2» та «Матриця 3», «Термінатор 2», «Чужий 3» і так далі. Приквел – це історія про походження героїв чи явищ до початку оригінального сюжету. Наприклад, на екранах спочатку з'явилися четвертий, п'ятий, шостий епізоди «Зоряних війн», які ще називають класичною трилогією. Епізоди з першого по третій є приквелом, адже розповідають про те, як Енакін став темним ситхом Дартом Вейдером та про створення Галактичної імперії. Варто зауважити, що створення фільму як для кінотеатрів, так і для телеверсії триває доволі довго. Тому конкуренцію фільмам на телебаченні складають телесеріали. Телесеріал – це художній чи документальний твір, що складається з певної кількості серій, які об'єднані спільним сюжетом, героями тощо. До появи інтернету і широкого розповсюдження сервісів перегляду онлайн саме телебачення транслювало серіали. Вони мали свій часовий проміжок та певний цикл, тобто виходили щодня або щотижня у визначений час. Отож, щоб дізнатися фінал, необхідно було переглянути всі серії.
Зручність телесеріалу полягає також і в можливостях збільшення хронометражу, а значить, більше часу на знайомство з героями, подіями чи ситуаціями. Та навіть коли серіал закінчується, завжди можна продовжувати завдяки створенню нових сезонів. Це поширена світова практика. Творці серіалу ретельно стежать за рейтингами, і якщо аудиторія у захваті і показники перегляду не знижуються, це свідчить про можливість продовження. Незважаючи на малі бюджети та стислі терміни, серіали мають ще одну особливість, яка може стати корисною і цікавою в майбутньому. Це Zeitgeist – дух часу у перекладі з німецької. Річ у тім, що переважна більшість серіалів відтворює картину світу і часу, в якому їх знімають, тобто актуальні проблеми, соціальні чи політичні явища та навіть науковий прогрес можна спостерігати завдяки серіалам. У старих серіалах можна побачити, якими були спочатку мобільні телефони, пейджери та інша техніка, дізнатися про соціальні стереотипи, приміром, щодо жінок-домогосподарок, а також про жарти на кшталт протистояння комуністичного та капіталістичного режимів, тобто про холодну війну. Дивні і незвичайні для нас костюми і образи в серіалах 80-х – яскравий взірець тогочасних течій диско, протестної культури рок-музики, хіппі та поширення офісної культури у світі. Після здобуття незалежності на телеканалах нашої країни виникла велика кількість американських серіалів, що збирали біля екранів молодь і підлітків. Славнозвісні «Друзі» були мега-хітом. Простий і зрозумілий гумор, життєві ситуації та хімія між героями – усе це зробило серіал дуже популярним. Цікаво, що закадровий сміх у серіалі справжній. На зйомках кожного епізоду була присутня жива аудиторія, яка реагувала на події на знімальному майданчику. Зараз у більшості телесеріалів або не задіюють живої аудиторії під час зйомок, або додають окремою звуковою доріжкою імітований груповий сміх. Тематика серіалів з часом стала ще більш розгалуженою. Перші серіали називали мильними операми за їхню наївність, перебільшені емоції та постійну драму у побутових умовах. Наші бабусі і дідусі радше за все пам'ятають такі мильні опери, як «Рабиня Ізаура» та «Санта-Барбара». Красиве життя на екрані укупі з неймовірною романтичною історією ставало предметом обговорення глядачів усіх вікових груп. Згодом виникли фантастичні серіали про далекий космос, як от «Зоряна брама» чи «Стартрек». Найдовшим фантастичним серіалом вважають британського «Доктора Хто». Його почали транслювати у 1963 році на каналі BBC.
На сьогоднішній день він налічує 26 сезонів або 860 серій. Тобто цей серіал дивилися представники кількох поколінь поспіль. Таке довголіття забезпечили британський консерватизм та формат «одна серія – окрема історія». Головний герой на ім'я Доктор Хто – космічний мандрівник у реаліях і часі. Кожна серія – окремий епізод, в якому відтворені різні наукові теорії, фантастика, альтернативна історія тощо. Думаєте, головному герою вже має виповнитися 60 років? Але у серіалі «Доктор» обігрується не як конкретний персонаж, а як титул. І в наш час можна спостерігати за пригодами 13-го володаря цього титулу. Зростання цікавості до серіалів спричинило появу так званих профільних серіалів, зокрема про лікарів або поліцейських, пожежників чи журналістів, офісних працівників чи політиків. Наприклад, у серіалі «Доктор Хаус» розповідається про ексцентричного лікаря-діагноста та його команду. Попри велику кількість медичних термінів, взаємодія героїв стала причиною того, що люди протягом 9 років слідкували за серіалом. Цікаво, що автори шоу вважали, що цікавих медичних випадків, з яких створюють ситуації для команди Хауса, забракне. Вони дуже помилялися, бо вистачило на цілих 8 сезонів. Якщо озирнутися на минуле десятиліття, то дізнаємося, як серіали можуть розповісти нам про минулі тренди. Шалена популярність тематики вампірів – от вам щоденники вампіра або реальна кров. Черговий сплеск детективів – будь ласка, Шерлок чи Менталіст. Цікавість до історії та минулого тільки встигає обирати вікінги, Тюдори, величне століття Роксолана. Гадаю, перераховувати усі немає сенсу. Нині компанії виробництва серіалів ледь не щотижня пропонують новий та унікальний серіал. І велику увагу приділяють нашій країні та її історії. Наприклад, компанія Netflix створила повноцінний серіал «Чорнобиль» про трагічні події 1986 року. Успіх серіалу свідчить про те, що історична катастрофа є нашим спільним минулим, і ми маємо пам'ятати про це, аби в майбутньому ніколи цього не повторювати. В Україні також виробляють велику кількість серіалів для телебачення на будь-який смак. І з кожним роком ця галузь наповнюється не лише кількісно, але й якісно. Приміром, серіали стають цілком україномовними, частка російського кінопродукту істотно зменшується завдяки появі нових якісних шоу. Серед останніх яскравих прикладів можна навести «Козаки. Абсолютно брехлива історія» та «Сага».
Мені треба матір з полону визволяти, тому я й вкрав той клятий кульчик.
Присягаюся, якщо ти зараз же не почнеш говорити повільніше, мене знудить.
23 минуты на четвертом энергоблоке ЧАЭС произошла авария.
Також виникає напрям соціальних серіалів, які мають на меті висвітлення соціальних проблем. Гучним був вихід серіалу «Перші ластівки» або «Школа». Автори хотіли відтворити сучасні шкільні реалії та проблеми підлітків, аби застерегти молодь від секстингу в інтернеті, булінгу і його наслідків, розповсюдження наркотичних речовин тощо. Поштовхом для створення «Перших ластівок» став резонанс навколо американського серіалу «13 причин чому». Його автори долучали чимало організацій та служб, аби підлітки могли отримувати допомогу чи консультацію, потрапивши у складні життєві обставини. Такі серіали мали чимало критики та схвалень, але це частина шляху будь-якого соціального серіалу. Саме тому серіали у прайм-тайм займають велику частину етеру на рівні з іншими шоу-програмами. Але для кого ще цей час дуже важливий? Відповідь на це запитання ми дізнаємось після невеликої рекламної паузи. Не перемикайтесь. Жартую, але це правда. Прайм-тайм – це святий грааль для рекламодавців. Саме у цей час максимальна кількість глядачів, а значить і максимальна можливість охопити їх та надати інформацію про певний продукт, товар чи послугу. Рекламні інтеграції в YouTube дуже схожі на рекламні інтеграції на телебаченні. У паузах між передачами постійно транслюють численні рекламні ролики. Вони вирізняються з-поміж решти відеокліпів лише метою демонстрації продукту чи послуги. У таких роликах також використовують миттєві зорові образи, яскраві кадри та анімацію. Лаконічне і просте відео має донести конкурентні переваги продукту і спонукати до його купівлі. Реклама може також бути політичною, що особливо актуально під час виборів та агітацій, або соціальною, такою, що порушує гостре питання для суспільства та пропонує рішення чи розголос проблеми.
А де Україна?
Тут.
Підсумуймо. Наразі телебачення має потужний вплив на масового глядача і здатне формувати світосприйняття цілого покоління чи верстви населення. Пік у перегляді за кількістю глядачів називається прайм-таймом. У цей час транслюють найкращі та найпопулярніші шоу та серіали, а між ними відбуваються рекламні паузи. Рекламодавці борються за цей час, аби охопити максимальну кількість потенційних клієнтів. Отже, мистецький компонент має велике значення для галузі телебачення. Саме ті, хто створює якісний контент, роблять його живим, популярним та актуальним. Мрієте бути телеведучим чи дизайнером, оператором чи режисером монтажу, сценаристом або виконавчим продюсером? Сміливо пробуйте себе, адже від вас залежить, який кінематограф чи телебачення буде завтра. На цьому ми завершуємо нашу мандрівку. Дякую вам за увагу і, як завжди, не забувайте бути класними!